Увага, увага! Говорить акушерка приймального відділення. Проводиться контрольна перевірка засобів оповіщення.
Це бомбосховище пологового будинку у Чернігові. В кімнаті з написом «Операційна» лежать протигази, дозиметри ноші і ломи на випадок завалу дверей.
Це запаси протигазів, є респіратори у нас, от, далі запас лампочок, запас мила, от, є укомплектовані санітарні сумки.
Сюди у випадку надзвичайної ситуації спустять з відділень породіль, немовлят і лікарів, і медсестер. Для цього тут є лікарські і дитячі ліжка.
Можемо їх тут розмістити на цих ліжках. От. Також ми можемо провести тут відповідні операції, прийняти пологи. От для цього є ліжка. Ось вони.
Це фільтровентиляційна кімната бомбосховища. Звідси у приміщення йтиме повітря.
Ми можемо скористуватись лише свіжим повітрям. Я включив. Це поступає свіже повітря ззовні.
Приміщення площею понад 400 квадратних метрів, розраховане на 100 людей. Всі інші – лікарі і пацієнти – зможуть розміститися у так званій підземній галереї пологового. Вона розрахована на 300-400 людей. В таких бомбосховищах, призначених для тривалого перебування людей, у Чернігові зможуть знайти прихисток лише 3% містян. Тому міський голова Владислав Атрошенко радить про них забути.
Не образьтесь на мене, я щирий з вами, забудьте за бомбосховища. Їх було збудовано на території Чернігова, їх 101 бомбосховище, з яких комунальних є тільки 15. Решта 86 бомбосховищ – це вже збанкрутілі суб'єкти, розвалені, бувший цегельний завод, там, наш молокозавод, там, інші заводи, де вже частково там незрозуміло, яка форма власності, воно в банкрутстві продано, перепродано, завалено, там його не існує. Але якби все існувало, бомбосховище би вміщувало 19 тисяч осіб. В нас проживає там 285 тисяч.
Всі ці 15 комунальних бомбосховищ міський голова дав доручення привести до ладу. Окрім цього, в Чернігові є близько 900 укриттів. Мапа з їхніми адресами розміщена на сайті міськради.
Так, пошли, светите. Я тут не было тысячу лет.
Це будинок за адресою вулиця Коцюбинського, 62. Укриття тут у підвалі.
Бардак. Вот, смотрите.
Это же не бомбоубежище, это дома. А чьи это бутылки? Господи, да что же это вот мой сарай, пожалуйста.
За декілька будинків звідси ще одне укриття. Двері тут відкриті, розташоване у центрі Чернігова за адресою проспект Миру, 29. Це укриття є тимчасовим, каже учасник бойових дій Олександр Тарнавський.
Такі перечекати обстріли, якщо він буде там, наприклад, декілька годин, просто люди забігли, і вони мають десь розташовуватись там протягом, ну, до дня, наприклад. Сюди забігти людям, сховатись нормальний варіант. Єдине, що його от хотілося б обладнати.
Є тривалого перебування, це і є так звані бомбосховища.
У них має бути вентиляція, у них має бути бажано зв'язок. Ну, тобто це в основному на підприємствах, де це робиться для працівників, які стратегічно важливо, щоб вони продовжували роботу там, або це ті, кого не можна евакуювати, це, наприклад, лікарні, пологові будинки. І там вони розраховані на довге перебування людей.
А це укриття на проспекті Миру у будинку 24. Двері до нього зачинені. Де шукати ключі не вказано. Це і є проблема частини укриттів в Чернігові, каже Олександр Тарнавський.
В багатьох місцях, які зображені на мапі в департаменті, насправді вони або не функціонують уже, або до них нема доступу, і з них зробили просто якісь там місцеві мешканці зробили собі підвал для того, щоб зберігати якісь там продукти, або зробили якісь каморки. Це дійсно в багатьох випадках, от по Чернігову, і є проблема, от, наприклад, мікрорайон Масани активно розбудовується, молодий район, але на плюс-мінус 30 тисяч населення, які там проживають, нема жодного укриття, жодного сховища. Є одне на старих Масанах за адресою Елеваторна 1.
Ми запитали чернігівців, чи знають вони, де поблизу їхніх будинків є укриття і бомбосховища.
Я не знаю про бомбоубежище, где у нас можно спрятаться и что делать в таких случаях.
Ну ось одне бомбосховище знаходиться от у цьому дворі. Ну, біля будинку знаю, але справа в тому, що тут інше питання, чи встигнеш ти добігти до бомбосховища, якщо щось станеться. От. І це в будь-якому разі там чи буде чи квартира, чи просто підвал.
Вулиця Миру і Коцюбинського. От у цьому домі, що до нас ближче. Ми туди не побіжимо.
Чому?
Це мені воно далеко і воно там закрите. В якому воно стані, я не знаю. Я розраховую на свій підвал. У нас трьохповерховий будинок, внизу є підвал. Оце все, що я так думаю. Буду сидіти серед своїх консервацій.
Дар'я Янушкевич, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.